Зустрічаємо заклад загальної середньої освіти села Верхній Лужок з колядками "У темноті над містом хай Ісус мале дитя". Керівник Андрій Терлецький.
Дзвенить колядка від хати й до хати, звеселися кожна родино. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україно!
У темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над Містом, над містом, над містом.
Хай колядочка лунає, світ любов'ю поповняє, хай принесе кожній хаті щастя і радості багато.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Друзі, настав час вийти на сцену нашим сусідам із села Тур'є. Вони виконують колядки "В глибокій долині зацвіла тернина". Возвеселімся всі разом нині. Керівник Наталя Дребот.
Час щиро вітаємо ми вас, здоров'я і щастя зичим вам, усій родині й діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Радіємо разом цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Радіємо разом Нині тим, що народився Божий син, що у тяжку для нас годину він зглянеться на Україну.